Всім привіт! Їдемо до міста по справах, все ж ті самі документи. Сьогодні треба прописку порішати питання з цим документом, де ми прописані тут по Хмельниччині. Зайти все-таки до РАГСу, щоб забрати своє свідоцтво про народження, чи, ну, коротше, подати заяву на отримання виписки, витягу. Ну і по справах, не знаю, ще там позабігаємо по магазинчикам. Сьогодні зі мною Данько, де, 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 Данько мій? Вітай, <laughs> привітай. Взяли зонтик, бо щось погода трішки погіршилася. Біжимо.
Ти, ти вже не на хвилину.
В принципі, трошки посиділи в черзі, недовго. І зробили витяг всім трьом.
Нічого себе недовго.
Е, кажу, добре, що внесли реєстратори мої дані, то все гаразд. Єдине, що не було мого коду чомусь, тому не могла роздрукувати. Але я з Дії витягнула і скинула на Viber, вона мені зразу роздрукувала для зручності, щоб я більше ніде не ходила. І зараз йдемо до ЗАГСу, бо мені подзвонили, там, да, виправили з Івлєв на Івлєва, так що можна отримувати витяг з свідоцтва про народження. До РАГСу взяли талончики. Талончик. Справа в тому, що я дивилась якраз обідня перерва. В принципі, можна було зразу піти кудись посидіти, почекати цю годинку. Але я вирішила зайти на всякий случай, то вже з талончиком після обіду підійти. В такому загашничку, да? Ніхто не бачить. Даня каже, вибрав це місце, бо тут є серденько. Отак от. То чай.
Я ще один.
Покажи ложку свою чарівну. О, така. <laughs> Довше за тебе, Даня. І американо. Ну, півтори. Забулася трішки. А ще такі роли у мене з лососем, у Дані з шинкою. Смачно? Випили чай, каву, Даня каже, а ну подивись з моєї сторони. Так по... і перевертає. Серденько. Це, говорю, це мама гадала на кофейній гущі. <laughs> А він каже, не може не помітити серденько. Бачите, любов мене очікує.
Я завжди бачу до себе одяг.
Опит не проп'єш. Зайшли до секонду. Листаю, листаю одяг. Оце, це, думаю, мабуть, шерсть.
Так, сто відсотків шерсть. На дотик. Але, бачите, тут таке п'ятно, мабуть, не від, відпереться, скоріше за все. Непонятно.
Поприкольно. У мене на чехлі таке, о, таке саме.
І це шерсть. Скільки тут її? тридцять два, але неправильно ось прали сіло. Це помічник. <laughs> Стій, це як цей, знаєш, як якийсь фараон. Ова. Трішечки малувато. Так непогано. Колір такий приємний. Ці гарненькі. Жир. Та тут навіть якщо є жир, ніхто не помітить. На двісті двадцять дві гривні. Опа, відкривай шапку, надягай. Це трішки скупилась, чисто для мами. На двісті гривень, да? Кокоськи. Очікуємо. Частенько буває, то дивіться, з'явились сніданки з десятої до шістнадцятої і ланчі з першої до шістнадцятої. Ось ланчі мені сподобались, наприклад, борщ, солянка або бульйон. Далі вибираєш печення, наприклад, або бургер. Печення це зі свининою картопля. І, наприклад, карбонара. І по салатам на вибір цезар ілі овочевий.
Тут один такой.
Один червоний, а це сніданочки.
Да. Что там тоже?
Мені оцей сподобався омлет з лососиком. Ну, візуально. А можна взагалі покласти, що хочеш. Ну, а Данька, як завжди, обрав суші. Дань! Дань! Дань, Дань, Дань! Хто сказав суші? Хто обрав суші? Хто суші брав? Ти обрав? М-м-м.
Хм. Хм.
Оце дуже смачний соус.
Ми вже справилися. Купили ще для наших кішечок корму сухого. Ось чотири лапки на сто з чимось гривень. А, ось тут є чек, да? Здається, да, на сто сорок п'ять. Клуб чотири лапи. А це купили піцу по акції за дев'яносто дев'ять гривень гавайську в Сільпо. І десь Данічка напіток купив цей собі. А це подарунки скоро у Миколки день народження. І ми зайшли в цю, як воно, будинок іграшок. Це ти спрайт свій показуєш, за свій кошт, да? Ось, і купили тут, виходить, від мене з чоловіком, ну, тобто від мами і тата, від бабусі, і Данічка від себе ще подарунок для Колі купив. Так що будемо такі дарувати. Це робот виконує команди голосові і на пульті. Це така теж на пульті, і там машинка на пульті. І тут зупинилися, знаєте, де біля Південного Бугу. На Хмельниччині протікає він. Таке блистить, така краса, я не знаю, камера може і не передає. А оце ось островок, його називають островок кохання, островок любві. Спробуйте <laughs> здогадатися, чому, ваші здогадки пишіть в коментарі. Ну все, можете мене вітати. Я народилась. Ось моє нове свідоцтво повторно про народження. Буду обмивати цю подію. Ямі, ямі, маямі. Купляла його минулого разу. Доволі таки непоганий смак. Воно там по акції щось було до сорока гривень, то ще можна. А якщо по повній ціні, там, здається, гривень дев'яносто, якщо не більше коштує, то таке. Смакота. А ми сідаємо за домашні завдання, які ніхто не відміняв. Завтра знову їду по документах. Це, по-перше, дітям треба зробити І Н Н-ки. Отримала ось такі витяги на всіх, це про місце реєстрації. До речі, виникла проблема, мого не було. Не пам'ятаю, казала чи ні. То через Дію я витяг зробила, а мені роздрукувала жіночка в цьому, цій організації, я забула, як вона називається.
І потім буду займатися відновленням. А потім питання нотаріуса знову виникне. Треба буде шукати по Слов'янську і якось розбиратися, як відправляти йому ці документи для оформлення спадщини. А потім займуся відновленням своїх дипломів втрачених. В принципі, є виходи на співробітників, які працюють в цій, в цій установі, в цьому університеті, двох університетах, для того, щоб зрозуміти, як мені поновити мої дипломи. Ну, такі ось, отакі ось бумажні волокіти. Так що тримайте всі документи при собі, нічого нікуди не відкладайте і не губіть, як це зробила я. На цьому все. Всім па-па-па-па!